Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогоднішнє наше відео буде присвячено тій темі, яку я розпочав декілька відео тому, а саме, як заробити кошти на життя в селі. І у цьому відео я намагатимусь розкрити тему, це торгівля на інтернет-майданчиках, що для цього потрібно, щоб її організувати, в чому я бачу переваги, коли цей процес організований в селі, а не в місті. Та також я розповім саме про свою сторінку і свій досвід торгівлі на інтернет-майданчику "Шафа", де в мене є сторінка вже п'ять років, і я намагаюся там заробити кошти для сім'ї. І внизу під відео буде в описі посилання на мою сторінку, за яким ви можете перейти і переконатися у тому, що я розповів, чи правда це, чи ні, подивитися на речі, які там є. І якщо вам щось буде до вподоби, ви можете написати мені, що ви мій глядач, і скористатися вже одразу десятивідсотковою знижкою і купити собі е, річ, яку ви вподобали. І так, почнемо, і про все по порядку зараз я вам розповім, як цей процес починався, що для цього було потрібно і як він зараз триває. Зараз ви можете бачити, як виглядає сторінка входу, і назва мого профілю – це Ледокол. А почну я розповідати з того, що виділю переваги, які я бачу, на мою думку, має цей бізнес у селі в порівнянні з містом. На селі, маючи власний будинок, я маю складське приміщення безкоштовне, також щось на е, тип е, фотостудії, яку мені не треба ніде знімати. І ці всі переваги мінімізують мої витрати, що дозволяє зменшити ціну на ті вироби, які я продаю в інтернеті. Також є перевагою те, що зараз у кожному будинку на селі вже є інтернет підведений, і мені не треба додатково оплачувати інтернет для торгівлі, бо я використовую інтернет, який використовує моя родина, підведений до мого будинку.
Це є одним з неод'ємних, одна з неод'ємних умов для того, щоб вести інтернет-торгівлю, це повинен бути якісний інтернет. На превелику радість у нашому селі представлені всі три найбільших мобільних оператора, і вони мають якісний, гарний інтернет мобільний. Ми маємо, а також вже два роки як проведений оптиковолоконний інтернет, яким я теж почав користуватися на великій швидкості, і ми користуємося також послугами цього провайдера. Це про ті умови, які необхідні. Також хочу наголосити, що з розвитком комунікацій на селі, на село прийшли також перевізники інші окремі від Укрпошти. Це Нова пошта, подекуди Міст і Джастін. І тому на селі дуже просто зараз робити відправлення куплених речей користувачам, покупцям. Також великою перевагою є те, що я цей бізнес веду у себе з дому, і мені немає потреби кожного дня на визначений час йти на роботу, і це якось трохи дає послаблення у режимі, і я можу цим займатися в будь-який час доби, коли потребує цього покупець, відповідати їм на запитання, готувати речі, коли це мені вдобно. І це теж є плюсом по порівнянню з містом, де треба йти на роботу, десь орендувати приміщення, підводити туди окремий інтернет. І постільки, оскільки в мене будинок великий, то це не, не є утиснення моєї сім'ї у житловій площі. Ми використовуємо для житла одну частину будинку, а у другій займаємося цим бізнесом. Ну і нарешті я хочу вам розповісти, як і з чого це все починалося. Починалося це все у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми вирішили відкрити свій фізичний магазин у центрі села по торгівлі секонд-хендом і іншими супутніми товарами, які можна було продавати в нашому селі і по наших видах діяльності підприємницької. Ми відкрили магазин, але нам здалося, що замало торгувати в магазині, бо виручка не дуже нас задовільняла. І ми було прийнято рішення розгорнути торгівлю на інтернет-майданчиках. І саме ми обрали нам Дали пораду діти, вони користувалися цим майданчиком "Шафа" і дали пораду спробувати на, себе на цьому майданчику, бо за відгуками там торгівля йшла жваво. Перший раз, як я зайшов на цей майданчик, зареєстрував свій профіль, мені здалось дуже дивним організація, бо там не було ні контактів продавців, ні телефонів, тобто весь бізнес йшов через чат листування. Але згодом до цього швидко звик і зрозумів, які переваги має цей майданчик по зрівнянню з OLX, Клумбою, Клубком, Кастою і іншими. На цьому майданчику можна дати, ну тоді було п'ятдесят оголошень безкоштовно, далі це йшло, йшов вже професійний аккаунт, але кількість оголошень була не обмежена. Деякі користувачі, я бачив, давали більше десяти тисяч оголошень, їх було виставлено товарів. І, по-друге, це не треба було кожні там двадцять днів, як на Клубкові, і або як тридцять днів, як на OLX, оновлювати свої оголошення. Оголошення були безстроковими і були весь час доступні для покупців, для огляду. І е, одразу, як я почав давати оголошення, і це були, були перші оголошення, які можна було дати, не платячи ніяких ніде, ні після продажі, ні до того гроші, це п'ятдесят оголошень. Бажалось би більше мати відгук покупців, але вони були зовсім малі, і через деякий час, не зовсім багато, мабуть, тиждень-два, я зробив першу продаж. Я зараз дуже це добре пам'ятаю, це були чоловічі сорочки, я їх продав у Львівську десь область туди. І людина купила сорочку, отримала відправлення і зайшла до мене на сторінку і купила ще дві сорочки. Ну, це таке запам'ятовується. І я аналітичним шляхом е, зрозумів те, що чим більше в мене буде оголошень, тим більша вірогідність заходу на мою сторінку е, покупців. І почав інтенсивно давати оголошення. Е, вже коли було дано приблизно опубліковано триста оголошень, торгівля пішла більш жваво. Особливо вона жвавішала у весною, навесні, коли люди після е, новорічних свят, вже віддихнувши, заходили купити літні речі. І осінню десь е, з початку жовтня і до Нового року. Це були добрі часи для продаж.
Я обрав нішу, це в основному чоловічий одяг і додатково верхній одяг і джинси, і як для жінок, так і для дітей, так і для чоловіків. Мені більш сподобалася ця ніша. Не хотів я е, займатися різними видами одягу е, і вибрав саме цю нішу, бо рахував, що у цій ніші отримую якісь своїх підписників, своїх покупців постійних, і вони будуть заходити. І також я бачив з досвіду фізичного магазину те, що саме ця ніша користується попитом, особливо джинси користуються попитом навесні. Також хотілося б поділитися з вами своїм баченням, яке основане на аналітичній, на аналізу розвитку наших інтернет-майданчиків і дій їх адміністрації модераторів. Всі інтернет-майданчики розвиваються за одним сценарієм. Це збільшення своїх прибутків і зменшення своїх, мінімізування своїх витрат. І все це відбувається за рахунок користувачів. Вони скорочують персонал, який розробляє інтерфейс майданчику, який має зворотній зв'язок з користувачами, і ці функції покладають на самих користувачів. По типу поскаржитись на користувача. І функції усунення недоліків або не дуже так і недоліків, а, як би мовити, сприйняття, що це недолік якимсь особисто користувачем, вони перекладені на самих користувачів, замість того, щоб були, як раніше, якісь модератори, якісь служба підтримки була. І це дуже бентежить користувачів. Багато з них не дуже розбираються у тому, як це все працює. Лікбезу Шафа майже не проводить в порівнянні з O L X, який, коли вводив O L X доставку, то випускав ролики і з боку покупця, і з боку продавця. Це все пущено на вільну течію. А вони більш займаються тим, як відслідкувати, що ми продаємо, що ми один одному пишемо, аби забрати свій процент. І також вони за останні шість років дуже збільшили саму процентну ставку, яку ми платимо з продаж. Це на початку було п'ятдесят оголошень без плати, а інше була плата там в розмірі десять гривень плюс відсоток, вже більше ста гривень коли. І тоді стало п'ять-сім відсотків, тоді воно було збільшено, я вже не пам'ятаю, мабуть, до десяти відсотків, і зараз вже до чотирнадцяти цілих чотирьох десятих відсотка І всі аккаунти переведені у професіональне русло, призначене це якби професія. Хоч ти робиш дві продажі на рік всього, хоч двадцять дві тисячі продаж. Ну і наприкінці хочу підсумувати, як же обстоять справи зараз. По тих причинах, що я назвав вище, і до них ще додати причини, це спочатку ковід, а зараз війна, зменшення кількості населення в Україні, більш стало бідним населення, їм не до покупок якихось речей, а більше всі зараз витрачаються на їжу і комунальні платежі, то зараз торгівля з ріку в рік, якщо порівнювати рік до року, то падає. Остання гарна торгівля була ще у двадцять другому році. Вона вже була гірша, ніж у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, але була ще нічого. Зараз торгівля зовсім слаба. І якщо аналізувати статистичні показники, які можна подивитись на шафі, це кількість переглядів твоїх оголошень, кількість відкладень їх у обране, то всі ці показники дуже впали. Ну і кінцевий результат, це кількість продажів за рік, вона теж зменшилась. Ну, як я вже сказав, це наслідки політики самої торгівельного майданчика і плюс об'єктивні причини економічні в нашій державі. Хочу підсумувати і висловити свою думку щодо торгівельного майданчика «Шафа» і його використання для отримання прибутку для своєї родини. Гадаю, що на першому етапі, коли цей майданчик був заснований перші приблизно п'ять-шість років, від нього можна було отримати непоганий прибуток в одиницю часу і використовувати цей прибуток самостійно для утримання своєї родини. На теперішньому етапі використання торгівельного майданчику «Шафу» бачу тільки у тому ракурсі, що сумісно з іншими видами прибутку, бо самостійно він вже на цю роль не тягне. А як складова загального сімейного бюджету, це дуже хороша складова. І на самому прикінці я хочу сказати, що офіційно зареєстрованих угод на моїй сторінці було зроблено на даний момент шістсот дев'ять. Це значить, я продав шістсот дев'ять речей. У мене не дуже багато підписників, там близько ста тридцяти, і не пам'ятаю, скільки там позитивних відгуків. Сторінка повністю позитивна, загальна оцінка, яка там висвічується, це п'ять рівно. Запрошую на свою сторінку.
подивитися. А в наступному відео я розповім про більш успішну сторінку моєї полі. І ви побачите, як треба робити бізнес в інтернеті насправді. Бо в мене це зовсім мала частка того, що ми реалізуємо. Дякую вам за увагу. Всього найкращого, шановні глядачі.